Вітаю, друзі! Як змінити своє нутро із негативного на позитивне? Що нам допоможе? Це Слово Боже і Божі люди, в яких є результат і плод. Тому, з'єднуючись з Словом Божим і Божими людьми, будучи учнем Христа, вчась у них і тим крок за кроком повторюєш і формирується своє серце разом, щоби також міняти своє нутро і змінювати. І тільки зміна, прийняте рішення на зміну, воно поступово формирує нас. Тому і міняє наше нутро, і міняє наше життя на краще. Бо чаще всього люди хочуть змінити когось, але потрібно розпочинати з себе. Тому хай Бог дасть мудрості міняти себе і бути учнем Ісуса Христа, щоб бути благословенним.